Прокуратура не втомлюється нагадувати про 17 лютого, останній день дії амністії. І після звільнення будівель обіцяє протягом місяця закрити всі справи. Самооборона Євромайдану твердить, що закрити кримінальні провадження бажано до 15-ї години того ж 17 лютого. Сьогодні самооборонці з такою вимогою пікетували Генпрокуратуру. До понеділка готується звільнити вулицю Грушевського від себе правий сектор. Щоправда, бійці заявляють, що фактично там їх уже давно немає, а на барикадах чатує лише самооборона Майдану.
Останні пішли під домашній арешт. Генпрокурор звітує: 234 активіста звільнені з СІЗО. Якщо Майдан виконає умови закону про амністію, звільнить вулицю Грушевського, інші вулиці та адмінбудівлі по всій країні, з 18 лютого прокуратура обіцяє, закриватиме кримінальні справи.
Якщо умови будуть виконані, то протягом місяця всі кримінальні справи будуть закриті, і процедура звільнення підозрюваних осіб від кримінальної відповідальності буде реальністю.
Активістів, над якими досі висять кримінальні звинувачення, на Майдані продовжують називати заручниками. Та підтверджують, у камерах не залишилось нікого, лише поодинокі справи в регіонах. Правий сектор уже заявив, готовий розблокувати Грушевського, але лише в обмін на закриття усіх карних справ. Якщо найближчим часом цього не станеться, на попередні позиції можуть повернутися дуже швидко. Тим часом Рада Майдану не виключає, після звільнення активістів можуть піти із Грушевського, і з Київської адміністрації і чекати, що прокуратура виконає свою обіцянку і припинить кримінальне переслідування. В самій КМДА надмірної підготовки до звільнення приміщення зараз немає. Лише прибрали, каже комендант, та деякі речі перенесли до Жовтневого палацу. Як діяти і коли виходити з КМДА, чекають на сигнал від Ради Майдану.
Київрада працює в штатному режимі. Ми підпорядковані Раді Майдану. Будь-яке рішення, яке вона прийме, будемо виконувати.
Про перспективи звільнення активістів генпрокурор Віктор Пшонка сьогодні говорив із іноземними дипломатами. Ті прибули до ГПУ вдень. Та одночасно з ними під стіни прокуратури прийшла самооборона Майдану цілою сотнею. Усіх, хто виходить із прокуратури, люди супроводжували вигуками «Ганьба». Люди прийшли заявити про подвійні стандарти. Мовляв, поки випускають одних, проти інших і далі порушують кримінальні справи. Стосуються вони загонів самооборони. Їх в прокуратурі трактують як незаконні воєнізовані формування. Припинити переслідування і закрити справи – такі вимоги самооборони. Часу прокурорам дали до третьої дня понеділка.
Попереджаємо, що якщо до понеділка не будуть закриті всі кримінальні провадження, ми змушені будемо перейти до більш активних дій. Слава Україні!
Які саме дії, Андрій Парубій не уточнює. Акція тривала недовго і мирно. На бронежилетах самооборонців навіть були валентинки. Хлопці кажуть, дівчата вранці подарували. Залишивши під ГПУ димову шашку, мітингувальники пішли. Олена Мацюцька, Іван Павлович. Новини 2+2.